Дуже мотивуватиме людей встановлення чітких строків служби. Це дуже важливо.
Да, це один, мені здається, один з ключових факторів для багатьох.
І він, Всі військові, з якими я спілкувалася, сказали про те, що якби були чіткі строки служби, у мене ще й той би пішов, і той би, а зараз він змушений платити за якусь бронь, там, кудись там ще щось. А так він каже: "Я не хочу потрапити в безстрокове рабство". І це правильно, людина, якщо не розуміє, а що далі і коли це завершиться. Далі, короткострокові контракти. Якщо людина там відслужила там, 3 роки, наприклад, да, півроку побула вдома, відпочила, каже: "Я ще піду там на рік або там на півроку".
Пішов далі, да.
Це теж вирішення питання. Да, за рахунок короткострокових контрактів важко планувати залучення особового складу. Але у нас є там такі окремі підрозділи, які формуються для виконання певних задач, тимчасово створені. Тому чому б ні? Шляхів вирішення багато, було б бажання.